Катерина приїхала в село на літо в хату, яка залишилась їй від прабабусі. Старенький будиночок стояв на краю села, за невеличким горбочком і вузькою стежкою, що вела просто до цвинтаря. Місцеві називали цю частину вулицю просто «Остання». Катя вирішила пожити тут сама, подалі від міської метушні. Взяла ноутбук, трохи речей, зошит для нотаток і кілька книжок. Вона працювала дистанційно, тож мала надію поєднати спокій сільської тиші з продуктивністю. Перші дні були звичайні. Вдень вона коперсалась в бур'янах на городі, ввечері читала, а ночами слухала, як вітер свище в димарі. Але на третю ніч вона прокинулась від чіткого стуку у вікно. Три удари, повільно, рівномірно. Вона завмерла в ліжку, прислухаючись. Потім тиша. Наступного дня Катя зустріла стареньку сусідку, бабу Ганю, яка несла воду від криниці, та запитала, чи Катя добре спала. Прокинулась від стуку, мабуть, вітер. Бабця зупинилася, прижмурилася і каже: «Якщо чуєш стукіт, не відповідай, не стукай у відповідь, не дивись у вікно і не відкривай, зрозуміла?» Катя усміхнулась. Це щось на кшталт легенди, так? Це не легенда, це попередження. Катерина того вечора заснула неспокійно. І знову, рівно опівночі, стукіт. На цей раз гучніший. Вона підвелась, підійшла до вікна, але зупинилась. Їй здалося, що за фіранкою хтось дихає і стоїть. Вона відступила назад, схопила телефон, але не наважилась нічого робити. Наступного дня вона знайшла в старій скрині прабабусі зошит. У ньому записані сни, уривки фраз, а на останній сторінці обвугленим олівцем виведено: Він приходить через вікно, стукає тричі, якщо хтось відповість, заходить і не йде. Катерина хотіла поїхати того ж дня, але автобус у село ходив лише раз на 2 дні. Вона вирішила перечекати. Увечері вона заклеїла вікна ковдрами, увімкнула світло, взяла ніж з кухні і сіла з ним у ліжко. Коли настала північ, стукіт знову повторився. Але цього разу не у вікно, а зсередини дзеркала в коридорі. Три удари, і щось точно заворушилося по той бік скла.
Вона підбігла і накрила дзеркало рушником, та звуки вже не припинялися. Потім згасло світло, і з кімнати до неї донісся голос, хрипкий, дитячий, як з глибини землі.
Ти дивилась, ти слухала, тепер твоя черга.
Катя кинулася до дверей, але вони не відчинялися. Замок не поворухнувся, і тоді стукіт пішов стінами з усіх боків, ніби хтось ішов у коло, стукаючи пальцями, ближче і ближче. Коли баба Ганя зайшла до хати наступного ранку, Катерина сиділа на підлозі біля печі. Бліда, очі порожні, вона щось шепотіла, не відриваючи погляд від порожнього вікна. Я не відкривала, я не стукала, він сам, він сам. Кажуть, іноді в тому будинку видно світло вночі, а якщо підійти ближче, з вікна чути тихий стукіт. Три рази, рівномірно, повільно, і хтось за фіранкою чекає, бо хтось таки відкрив. Стукати не можна. Дякую, що були зі мною і дослухали моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки.